Вітаю вас, дорогі друзі! Настала зима, але навіть зараз завзяті грибники можуть збирати гриби. Я хочу розповісти про один із таких грибів, це зимовий опеньок, він же фламуліна бархатистоніжкова. Цей гриб розповсюджений по всій території України. Отже, де і коли можна знайти фламуліну? Зимові опеньки ростуть з початку жовтня до середини березня в листяних та змішаних лісах, на мертвих та живих ослаблених деревах листяних порід, в'язах, вербах, осиках, горіхах, тополях, грабах, липах, березах, кленах, акаціях та ясенах, скупченими групами. При мінусових температурах фламуліна замерзає, а відлигу розтає і продовжує рости. Заморожені гриби можуть зберігатися до березня місяця. Фламуліна вирощується штучно, особливо розповсюджене штучне вирощування в азіатських країнах. Гриби, вирощені в штучному збагаченому субстраті, мають в кілька разів більші та м'ясистіші плодові тіла, ніж дикорослі екземпляри. Зимовий опеньок – їстівний гриб четвертої категорії. Використовується після 15-хвилинного відварювання вареним, смаженим, маринованим. Молоді гриби споживаються з ніжками, а в зрілих споживають лише шляпки, тому що ніжки стають жорсткими. Особисто я фламуліну не відварюю, адже у відвар виходить частина смаку гриба, а це дуже смачнючі грибочки, які підходять для приготування будь-яким способом. Особливо мені подобаються пиріжки з зимовими опеньками. Я буду вдячна глядачам за ваші рецепти приготування фламуліни і обов'язково приготую найцікавіші із них.